Ваше озеро де?
Ось, маленьке нема на цій схемі.
Ну так як немає, як ви кажете, що як немає, як ви кажете, що є маленьке озеро, що, що воно тут п'ятдесят років.
Ось, і ти не мав права оце трогати, розумієш? Адже це, це є зелена зона рекреаційна, а ви дерева зрубали тут.
Де от з архітектури генплан?
Я вам ще раз, я вам ще.
А мені не треба ще раз, мені треба конкретно. Все далі.
Ну так вказують.
Добре, я вас дуже прошу. Тоді, е, ну, бо важко
Розказуй байки тобі розказую.
Алло, чуєш, а ну скажи, який комплекс мав розбудуватись?
говорити, коли дуже багато людей, коли дуже багато людей говорить, е,
Все добре.
Отут, коротше, де Вірастюк, коротше, рекламував.
якщо ви звернетесь в відповідні органи, ну, бо тому що, ну, і, звичайно, що мене перекричать маса народу.
Ви повісьте інформаційний щит, перш за все, так як на любій будові це робиться.
Дивіться, про... е, ді- хай всі будуть, якщо, якщо, ні,
Літні апартаменти кого?
Зачекай, написати одне, контролювати це друге.
якщо я вам, я в неділю готов показати в дванадцятій годині.
Добре. Журнал, жур... Добре, тоді візьмемо по інакшому питанню. Журнал «Версаль» рекламує ваші літні апартаменти.
Які?
Літні амар- апартаменти. Ви знаєте дуже добре, які, для кого?
Ні, це ви то з іншою фірмою по- по- попутали. Це з другої сторони озера.
Ні, фірму ми не попутали.
Ні, це з іншої сторони. Ні, ні, це не на...
Оце зараз отут має тут бути.
це не наш. Це не наш.
Да? Ну, тоді зараз я вам скажу.
Це не наш.
Візьміть журнал «Версаль» і ви побачите, що ви маєте будувати.
Ну, візьміть журнал Версалі, це об'єкт напроти, на слідуючій стороні озера, це не наш об'єкт.
Алло. Це забудовник.
Це фірма Мельник і Благо будують, а не ми. Тому це, це не про це. Ми, не- ми Версалем не працюємо.
А Парус, готель «Парус» це де?
Пару
Це Мельник.
Це не пар, парус не тут. Парус, якщо ви хочете знати про парус.